До нас їде Альтгамер, щоб вісім днів поспіль творити художній світ без рамок та обмежень. Днями в Івано-Франківську стартує перша мистецька резиденція. До цього вельма амбітного проекту всеукраїнського масштабу розповідають його організатори. Готувалися близько року. Тож зовсім не випадково основним гостем а разом з тим і першим резидентом стане відомий польський художник та скульптор Павел Альтгамер. Він приїжджає не сам, а він приїжджає в складі міжнародної мистецької групи. Спочатку ми думали, що це буде 12 чоловік. На сьогоднішній день наша інформація, що їх вже є 20. Павло Альдогамер – це найвищий рівень художників, який на сьогоднішній день існує, напевно, рівень А, так би мовити, в світі. Тобто це географія діяльності в найвідоміших мистецьких столицях світу. Ну, це рівень там, не знаю, Деміон Хьорс, Павло Ельдогамер і так далі От через кому. А, ну, є легенда, яка говорить про те, що там, там, гонорари сягають мільйонів таких митців. А ми домовились фактично там, за якісь. Смішні гроші уже на місці майбутні резиденти втілюватимуть власний проект конгрес ресувальників. Для цього другий поверх готелю Дністер перетворять у відкриту мистецьку галерею. Близько тижня на її стінах імениті митці разом з усіма охочими створюватимуть свої шедеври. Будемо малювати по стінах приміщення готелю Дністер на другому поверсі, тобто без зайвих рамок, без обмежень всі охочі жителі, гості міста зможуть вільно малювати по стінах. Це буде не тільки така співрозмова, це буде спільна творчість. Кожен день діяльності резиденції підсумовуватиме фотозвіт та зустрічі з митцями в громадському ресторані. Свою роботу неординарний проект розпочне 12 травня, а завершиться 20 числа.